Привіт! Мене звати Анастасія. І я сьогодні хочу з тобою поговорити на такі теми, як Божа присутність у твоєму житті та Боже зцілення у твоєму житті. І хочу тобі сказати про те, що наш Тато Небесний, Він поряд з нами завжди, і йому потрібні наші серця. Тільки коли ми довіряємо Йому своє життя, довіряємо зцілення, зміни в своєму житті, тільки тоді Господь Боже може нас змінити та нас зцілити. Про те, що нас болить, потрібно розмовляти з Богом. І хочу сказати те, що Тато Небесний, Він в простоті, Він поряд, Він завжди чекає на твою молитву, чекає будь-де. Можливо, це вулиця, якась прогулянка в місті, можливо, це твоя кімната. Але тільки з Татом Небесним будуть горіти твої очі. Сила наша, вона у спілкуванні з нашим Небесним Отцем. І хочу тобі ще дещо сказати. Пізнати Ісуса можна, читаючи Слово Боже, молитися та співати Йому, або слухати християнську музику. Тому що коли ми читаємо Слово Боже, коли ми молимося і читаємо Біблію, або співаємо, або слухаємо пісні, ми наповнюємося силою та Духом Святим. І ворог вже не може нам маніпулювати. І ще хочу сказати те, що ворог, він все робить для того, щоб ми не знали Ісуса, щоб ми не молилися, не читали Слово Боже, не співали. І він нам надає такі болючі точки, що ми грішні, Бог нас не простить, подивися на тих або тих людей. І він все робить для того, щоб ми не були у спілкуванні з Небесним Татом. Але це все ложь. Наше минуле, <laughs> воно є нашим минулим. Коли ми вступаємо у спілкування з Богом, коли ми молимося, щоб Бог простив нам наші гріхи, Бог все змінює. І вже немає стін між Ісусом і тобою. Коли ми молимося Богу, наш розум, він оновлюється. Ми оновлюємося. І ворог, він вже не може нами якось маніпулювати або нами Я не знаю, як це слово правильно сказати, нами діяти, можливо, так можна сказати, але я думаю, ви зрозуміли, про що я говорю. І хочу нагадати тобі те, що поговори сьогодні з Богом про те, що болить. Тільки Ісус Господь може дати те, що не може дати ніхто в світі. Бог дає зцілення, Бог дає зміни. І я хочу помолитися і сказати те, що зміни сьогодні своє життя одним вибором. Це поговори з Ісусом. Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі за цю людину, яка чує цю молитву. Молюся, Господи, Тобі, щоб в її життя прийшли зміни, прийшло зцілення. Я молюся, Господи, Тобі, покажи її цінність. Я молюся, Господи, Тобі, щоб вона відчула Тебе, відчула Духа Святого у своєму житті. Нехай прийдуть зміни, і нехай та вся ложь, яка була раніше, і ті стіни, які були раніше, вони будуть зруйновані. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.